Влада підшуковує місця для трьох нових відділів виконкому. Вони виконуватимуть роботу реєстраційної, міграційної служб та інспекції архітектурно-будівельного контролю, які у цьому році припинять свою роботу. Можливі місця для нових відділів у вівторок, 9 лютого, оглянув міський голова. Він подивився центр надання адміністративних послуг, будівлю на Карла Лібкнехта, звідки нещодавно виїхало училище культури, і порожній перший поверх будинку на площі Праці. Наступного дня Сергій Зеленський оглядав вільні кімнати у готелі «Лозова». Можливі місця для нових відділів у вівторок, 9 лютого, оглянув міський голова. Він подивився центр надання адміністративних послуг, будівлю на Карла Лібкнехта, звідки нещодавно виїхало училище культури, і порожній перший поверх будинку на площі Праці. Наступного дня Сергій Зеленський оглядав вільні кімнати у готелі «Лозова».
Ми зараз дивимося, вивчаємо і максимально хочемо приблизити ці послуги до людей.
Усі нові відділи планують розмістити в одному зручному для городян місці, пояснив керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.